Кривий Ріг, свої на зв'язку і прийшли до вас з ексклюзивом. Але спочатку короткий анонс. Let's go! Перегони призвели до смертельної аварії. Назву імена мажорів за кермом. Недоістота побила жінку-військову. Це кажу не я, а суд. Черговий скандал із нафтогазівською теплоцентраллю. Ау, хто стирив бойлери? На відео момент смертельної аварії на мікрорайоні. Результат вуличних перегонів. Жах. Ще раз подивіться у сповільненому режимі. Тесла на швидкості влітає у ВАЗ та Хьондей, які стоять на червоному світлофорі. ВАЗ відкидає, в нього влітає БМВ. А десь за 7-10 хвилин до аварії було так. Тесла та Беха гнали по вільної Ічкерії. У результаті ДТП загинув водій ВАЗ. Троє людей з різних авто постраждали. У Теслі, до речі, була вагітна жінка. Хіба це не привід їхати максимально обережно? Це ми у водія Олександра особисто навряд чи спитаємо. Його одразу затримала поліція. А це, припускаємо, його товариш Владислав. За нашою інформацією, саме він був за кермом Бехи і його неодноразово штрафували за перевищення швидкості. Вашій увазі відоси з інсти. Тут взагалі без коментарів.
Называем дорогим, что не купить за деньги. Мы точно знаем, что хотим и за кого в ответе. Мы тут взрываемся.
Цинізму події придає й те, що ці безглузді перегони влаштовують молодики в той час, коли в столиці другу добу тривав розбір завалів будинку. По всій Україні був траур за загиблими в Києві. Щодня на фронті гинуть наші захисники, наш цвіт нації. Такій поведінці взагалі немає місця бути в країні, яка щодня виборює право на існування. Винні мають бути покарані, аби для інших шибайголов це стало прикладом. Це моя особиста думка. Крапка. Вона військова танкістка, яка роками воювала у найгарячіших точках на Донеччині. Він – її сусід, безробітний військовозобов'язаний чоловік, який за нашими спостереженнями чи не щодня на підпитку. Просто уявіть, Анатолій Окунь вдарив захисницю, а потім і її доньку. І це кажу не я, а є вирок суду. Постраждала запевняє, жодних конфліктів не було. Персонаж просто ненавидить військових.
В кінці зими я переїхала жити на Віталія Матусевича в зв'язку з тим, що у нашому районі на Першому східному був прильот, проблема із сусідом, тому що сусід зневажає військовослужбовців, і у нас почалися конфлікти. Спочатку він мене просто перестрічав і погрожував, а в один прекрасний момент він Не пускав мене до під'їзду, і я вимушена була визвати поліцію. Я написала першу заяву. Коли поліція поїхали, він почав ломитися мені в квартиру. Я відкрила двері, і він почав мене бити. У мене вся рука була синя. Він хватав мене за горло, за лице і прижимав до стіни.
Ввечері мама зателефонувала, сказала забрати собаку. Ну, я вийшла з ліфта, вже спускалась, ну, виходила. Йшов наш сусід, ну, просто штовхнув мене в живіт, і в мене миттєва реакція була. Просто сказала йому, що ти робиш, і спустилась вже до лавочки. Там я вже сиділа, плакала, тому що в мене, ну, живот болів сильно. І, ну, чесно, зараз страшно якось виходить на вулицю там ночі, бо, ну, він зараз теж п'є. Ну, у нього кожен день таке може бути.
Раніше родина жила на першому східному, але 1,5 роки тому в будинок влучила ворожа ракета. Тепер вимушені мешкати тут, по сусідству з неадекватом. Сам він ситуацію коментувати не хоче.
Доброго дня, пане Анатолію. Я хотіла би з вами поспілкуватися з приводу одного інциденту. Я журналістка своїх Анастасія. Можете, будь ласка, вийти чи так? Поспілкуємось.
Ні, зараз я не можу.
А чому ви не можете?
Немає можливості.
А скажіть, будь ласка, а вам знайома ваша сусідка Тетяна?
Знайома, неприятна ситуація знайома.
А чому у вас виник з нею конфлікт? Чому ви не відповідаєте?
Отакої, Анатолій.
21 квітня до поліції надійшло повідомлення про конфлікт, який стався поміж сусідами в одному з будинків на території металургійного району міста. Співробітники відділення поліції номер 2 встановили, що чоловік 1986 року народження завдав жінці 1989 року народження тілесних травм через виниклий конфлікт та умисне легке тілесне ушкодження.
Жодних висновків не буде, лише публічне звернення до Анатолія. Свої тримають ситуацію на контролі, тож наполегливо радимо не ображати захисників та захисниць України. Ой, а що це таке? Черговий зашквар з нафтогазівською теплоцентраллю? Невже, коли росіяни наступали на Кривий Ріг навесні 2022 року, на держпідприємстві зрізали тони латуні з бойлерів і здавали на металобрухт? Принаймні так вважає слідство. Справа на контролі в офісі генпрокурора. 8 учасників схеми затримали, дехто чкурнув за кордон. Схоже, є серед тих, хто вже у СІЗО керівник теплоцентралі у 2021-2023 роках Артем Угрюмов та його заступник Владислав Демчук. Вартість поцупленого обладнання сягає чверті мільярда гривень. Цікаво, скільки це у дронах та ребах. Незабаром справу передадуть до суду. Рекомендую служителям Феміди не забувати, що вони давали присягу українському народові. На цьому все. Пишіть у коментарях, як вам сьогоднішні новини. Побачимось!